А ви вже підписали декларацію з лікарем? Не зволікайте цим процесом. А це програма «Про активні люди». У нас у гостях медик, представник молодої гвардії лікарів Віталій Попович. Він також входить до тренерського складу МОЗ та навчає своїх колег первинної медичної допомоги. І саме про це ми розпитаємо у нього.
<laughs> Вітаю.
Вітаю вас у нас у програмі. Розкажіть, як вам вдалося стати тренером, так, у своєму молодому віці і вже навчати колег?
Ну, ще з самого початку, відколи я навчався в медичному університеті, я знав, які є недоліки в роботі лікарів, які є взагалі недоліки в системі охорони здоров'я України. І якось хотілося б вплинути.
Які сам, які саме це? Ви кажете, я знав. Скажіть, які саме це?
Оскільки стажування на базі різних клінік було, е, найбільша проблема, я вважаю, що це е, недостатній рівень знань лікарів. Це основне, що я <laughs> знаю, в чому я впевнений. Інша проблема, пацієнти самі не надто переживають за свій стан здоров'я і вже попадають у, в лікарню чи в стаціонар, чи взагалі до терапевта навіть на прийом, коли вже хвороба достатньо прогресує.
Угу.
І зарадити вже набагато тяжче пацієнтові.
двісті сорок представників з України подали заявки, та двадцять два області, двадцять дві області. І е, тих, кого обрали, назвали, що їхні критерії та їхні амбіції були саме таким фактором, який став визначальним. Так? Що ви написали у своїй анкеті, як все-таки вам вдалося потрапити?
Ну, там, звичайно, анкета була як паспортні дані, стаж, роботи. На основне, на що звертала увагу МОЗ, це мотиваційна частина, як я вже дізнався потім, коли ми колективом тренерів зібралися.
Так.
Відбирали в дійсності активних людей, які працювали, які дійсно хочуть змінити систему, які це зроблять.
Угу. Що саме ви там написали?
<laughs> Те, що я хочу долучитися до змі-, якісних змін в охороні здоров'я і в першу чергу, як тут вважається, міжнародна класифікація первинної медичної допомоги впроваджується. Це мене дуже порадувало, що Україна долучиться вже до більш розвинених країн в сфері медицини. І якість медицини буде відповідати міжнародним нормам.
А стосовно чого йде зараз підготовка?
Ну, вже з цього нового року, дев'ятнадцятого, впроваджено форму нуль сімдесят чотири, тобто впроваджено якраз ай сі пі сі, кодування діагнозів, проблем пацієнта і дії. Колись у цьому ж амбулаторному журналі пацієнтів просто вказувалися дані пацієнта, прізвище, ім'я по батькові і діагноз на думку лікаря, і більше нічого. Е, наразі тепер враховується думка пацієнта, що його турбує в першу чергу, покладено в основу даної системи. Тобто лікується не сама хвороба, а сама проблема пацієнта вирішується лікарем.
Угу. Чому це важливо в наших реаліях?
Це важливо для того, щоб оцінити проблеми взагалі повністю по цілій Україні, від кожного лікаря, від кожної дільниці, від всіх його декларантів, і за скільки часу вирішується дана проблема. І так само важливим є те, що ця система дозволяє моніторувати, подивитися якість надання. Так само міністерство може подивитися завдяки впровадженню даної системи в електронний варіант. І з допомогою центрального компоненту Health практично будь-який представник МОЗ може подивитися на те, як лікує, як кодує самих пацієнтів будь-який лікар в Україні.
Мгм. Такою системою кодування, в принципі, користуються у всьому світі, та? Ну, там, у більшості розвинених країн.
Ні, не у всіх країнах, а в більшості це європейські країни.
Це
Загалом цією класифікацією користуються країни, в яких найбільш розвинена сімейна медицина. Оскільки зараз іде пріоритет сімейної медицини в Україні, вона, в принципі, вже давно є, але зараз якраз найбільше уваги приділили. Це дуже важливо, бо в дійсності якраз важливий перший контакт пацієнт-лікар. І якраз як декларацію підписують пацієнти з лікарем, якому довіряють, даний лікар буде знати всі проблеми пацієнта і краще його ніхто не буде знати. І він, відповідно, зможе найкраще йому допомогти.
а, так само він може переглянути і інші подібні історії, так? Хвороби.
Ну, звісно.
Та, і розкажіть, як вона працює?
Взагалі, в даній класифікації є три ключові елементи. Це причина звернення, <laughs> повторюсь, сам діагноз, це вже на думку лікаря, і дії.
Угу.
Це саме те, що зробив лікар. Чи він призначив лікування, назначає якісь обстеження додаткові, чи загальні аналізи, чи якісь додаткові методи обстежень, і направлення так само до інших лікарів. З допомогою так само електронного варіанту, тобто вже є можливість імплементації з МІСами, це медичні інформаційні системи, тобто програма в комп'ютері, що всі дані зберігаються за кожного пацієнта. Зараз з першого липня ще буде впроваджено електронну медичну карту пацієнта, тобто будь-який лікар, до якого звертається пацієнт з проблемою, зможе побачити його попередню історію хвороб, всіх звернень і що з ним робили. Це дуже зручно.
Це на системі Medix?
Немає значення, чи Медікс взагалі є, здається, більше п'ятнадцяти цих медичних інформаційних систем, але у Франківську використовується саме медична інформаційна система Медікс.
Угу. В чому полягає е, тренінг та ваші лекції, як ви її будуєте?
Тренінги, в першу чергу, запроваджені для того, щоб допомогти лікарям справитися з цією системою, бо це для них нове, навчитися кодувати.
Це складно?
В дійсності це складно, якщо Одразу так взяти і почати кодувати нічого не вийде, потрібно вчитися. І для того, щоб лікарям допомогти, міністерство вирішило е, підготувати тренерів, щоб в кожному регіоні трен, е, тренер міг допомагати лікарям. Так само, ну, якщо є людина, яка навчає, яка допомагає, так само дуже багато запитань виникає вже в процесі роботи.
Угу.
<laughs> Звісно, тренер може допомогти кожному. Так само є група у Фейсбуці I C P C to Ukraine, де кожен лікар, в принципі, може задати своє запитання. Там тридцять тренерів регіональних плюс е, національні тренери, що на будь-яке запитання відповідь буде.
Угу. А скільки у вас підопічних, можна сказати, та, закріплених суто за вами?
Е, Взагалі ціла область, це не є примусово. Е, Це для, в першу чергу,
Тобто ви один на область, так?
це є тренери другого, вже другої хвилі, підготовлені якраз саме для того, щоб впроваджувати в своєму регіоні дану класифікацію, знання для лікарів. Так, я єдиний. В більших інших областях по двоє, ну тут вирішено було одного взяти тренера. З попередньої хвилі ще один був тренер, Наталя Ліхошерстова. Вона теж е, проводить е, тренінги.
Угу. Ви так само проходили навчання, так, кодування?
Так, звісно. Ну я ще до цього всього, до того, коли я дізнався, що можна стати тренером, мене швидше цікавила дана класифікація, бо вже, здається, що в шістнадцятому році я вперше про неї почув, що вона буде в Україні, скоріше всього.
Угу. І вже зацікавилися нею, так?
Я вже зацікавився, звісно, для мене це теж було трішки важко. Лише подумав, навчився одного, а зараз треба вже по новій системі навчатися. Але це дуже перспективно і надасть, є інструментом пацієнта отримати кращі медичні послуги, якісніші, а лікар, відповідно, їх надавати. І плюс це дозволяє ще ж лікарю отримувати гідну заробітну платню за те, що він робить. Якщо він якісно лікує, то, відповідно, у нього буде більше пацієнтів, і, відповідно, за це він буде отримувати достойну заробітну платню.
Угу. В чому складність саме навчання пацієнтів, не пацієнтів, а саме лікарів? В чому є цього складність? Бо, як ви кажете, один на Прикарпатті, є різні лікарні, так? Є з різним забезпеченням.
Ну, я подивився, найактивнішим був Коломийський район. І від міста Коломиї, і від району лікарі були суперактивними, всі хотіли, всі цікавились, мені було дуже приємно. В інших деколи були, послухали, я приїхав, напевно, головний лікар сказав, що приїде тренер, вони всі прийшли, послухали і пішли, і запитань не було. Ну, це трошки сумно, але як вони почнуть вже працювати, в них виникне питань більше, і тоді вони точно захочуть повторний тренінг.
А чому це є потрібно?
Це потрібно для якісніших, якіснішого надання медичних послуг в Україні, саме лікарям. Враховується, ще раз повторюсь, проблема пацієнта з його сторони, те, що він вважає, а не тільки погляд лікаря на, на, на саму проблему, на діагноз.
Угу. Тобто самі регіональні лікарі, які ось так от прослухали ваш тренінг, ще не розуміють до кінця, для чого це, та? Тому, можливо, вони думають, зараз це не потрібно.
Ні, вони просто, в більшості це старше покоління, це лікарі пенсійного віку, вони проти, трішки є, але вони розуміють, що потрібно йти в ногу з часом.
От саме є у вас цей бар'єр?
В принципі, Україна долучилася ще з сімдесят восьмого року, дана класифікація є, ми лише тепер до неї підключилися. Я думаю, що лікарі свідомі розуміють, що це потрібно. А це наразі є вже обов'язково, тому кожен лікар повинен кодувати за ай сі пі сі проблеми пацієнта, діагнози. Якщо він цього не буде робити, відповідно, він не буде працювати, тому що це є зараз вимога від Національної служби здоров'я, і оплату буде отримувати заклад, якщо всі лікарі будуть кодувати за даною системою. Якщо вони цього робити не будуть, відповідно, не виконані умови договору з Національною службою здоров'я для того, щоб надавати якісніші медичні послуги.
Коли, коли саме така умова буде чітко поставлена?
Вона вже поставлена з першого січня цього року.
Вона вже поставлена. І досі зволікають. Та настільки відсотків наші всі лікарі її використовують?
Ну, Національна служба здоров'я ще не так жорстко зараз реагує, тому що ще далеко не всі пройшли цей тренінг, далеко не всі знайомі, але журнали вже всім принесли нові.
Далеко не всі, та, але далеко не всім не всі заклади підписали, та, навіть договори.
Так, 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 в цьому теж виникає частково проблема.
Так, можливо, саме тому такий пробуксовування йде реформи.
<laughs> Можливо. Ну, взагалі, я ще позаштатним експертом Національної служби здоров'я е, на первинній ланці. І, в принципі, реформа на первинній ланці практично завершена. Зараз уже <laughs> йде реформа на вторинній ланці, так іде до, до третинної високоспеціалізованої. Ну, зміни вже хто підключився, хто почав, і лікарі, і пацієнти оцінили. І е, тут шляху назад вже точно не буде. Ну, принаймні, з первинною ланкою більше е, повертатись до старої системи ніхто не буде. Це стовідсотково.
А ви е, працюєте, наскільки я вже почула, тісно з Національною службою здоров'я, е, підтримуєте всі реформи МОЗ, так?
Я підтримую Міністерство охорони здоров'я разом із Уляною Супрун, тому що вони в першу чергу чесні.
Угу.
І за такий короткий проміжок часу впровадити реформу на цілій Україні на, на первинній ланці, мені здавалося це чимось нереальним. Але результат є, і це дуже круто. <laughs> Чекаємо зміни вже на наступних рівнях.
Угу.
Так само ви започаткували сторінку у Фейсбуці, та, і вона десь нагадує е, сторінку Уляни Супрун, де ви спрощуєте, та, якісь розвінчуєте міфи. Це тому, та?
Ну, ні, я це роблю більш з просвітницькою метою для того, щоб е, взагалі все населення, люди, хто там бачить мою сторінку, трошки знайомився з будовою організму, е, з хворобами і як їм запобігти, і щоб вчасно вони зверталися за допомогою, якщо в дійсності виникають проблеми, щоб не затягували. Тому що ментальність українця чомусь, на жаль, така, що здоров'я своє ставиться на останню, в останню чергу. А це основне, що в нас є, що треба берегти.
Е, люди цікавляться своїм здоров'ям саме через вашу сторінку. Такі комунікації відбуваються?
Бувають досить часто мені пишуть складні пацієнти, як їм чинити в даній ситуації, які в них проблеми. Ну, я їм відпові-, відповідаю, коли маю час, даю поради стосовно. Дехто і декларацію приходить підписувати вже до мене одразу, що, в принципі, ми знайомі не були тільки через сторінку в Facebook.
Угу. А з якими проблемами взагалі люди звертаються? От ви кажете, що найкритичніше це вже якісь останні стадії хвороби, та? Там, або критичні стадії хвороби.
Для прикладу, є пацієнти, що приходять, вони не обстежувались
Як має бути в ідеалі?
в ідеалі хоча б мінімум два рази в рік відвідати свого сімейного лікаря і провести повний медичний огляд хоча б раз в рік, для того, щоб виключити якісь захворювання складні. Най, напевно, найгірше, що може бути, це коли пацієнт вже приходить з запущеними онкологічними проблемами. І тоді вже
Угу. На вашій практиці таке буває? Таке буває?
дуже часто, на жаль, я коли прийшов працювати в п'яту поліклініку, то в мене в сімнадцятому.
Коли саме? У якому це році було? Угу.
Е, <laughs> мені здається, що в мене якраз онкологічних хворих чомусь було найбільше. Можливо, тому що я молодий, і там багато треба було з ними е, слідкувати. Три рази в тиждень потрібно їх відвідати на дому. Е, з випискою наркотичних аналгетиків так само. Багато паперової роботи, багато писати потрібно. Ну, але це мінімум з того, бо це дуже, як лікарю, сумно робиться, коли ти розумієш, що пацієнту вже ти ніяк не можеш допомогти, тільки знеболити цими таблетками і все.
Угу. Угу. А зараз, тобто, що ви їм радите? На їхньому прикладі, там можливо сказати.
Я перш... На їхньому прикладі, їхня основна проблема, що вони не відвідували лікаря п'ять років, вісім років, і потім, коли вони звертаються, у них вже купа болячок. В процесі дообстеження виявляються такі страшні захворювання.
Угу.
Це найбільша проблема зараз взагалі, як, можливо, івано-франківців скаже, не будемо брати українців,
По цілій Україні навіть онкологічні захворювання мають місце одне з перших.
саме на пізніх стадіях, так?
Так, так. Якщо в першій, другій стадії ще можна е, допомогти е, і, і далі після цього активно жити, ну, з третьої, четвертої вже складніше. Там дуже часто рецидиви і виживання п'ять років в середньому після оперативного лікування.
А здавало бися, можна було просто потурбуватися трішки швидше.
Є, так. Ну, я вважаю, що це є основною проблемою, те, що пацієнти не звертаються вчасно, тому що вони нехтують собою, своїм здоров'ям.
Угу. Я з вами так само познайомилася через Фейсбук, я побачила вашу рекламу. Такі новаторські підходи ви почали застосовувати чи не перший, так?
Ну, я знайомий ще з багатьма іншими активними лікарями.
Які брали приклад, можливо, вже з вас.
<laughs> Ні, якщо чесно, я брав приклад з інших лікарів. Є такий сімейний лікар.
Наших місцевих.
Ні, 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 з Києва.
От про що я говорю. Місцеві, напевно, ви перші. Вибачте, але я моніторила.
<laughs> Так, Віолета Лійка, і сімейний лікар. Ми в Києві познайомилися, коли я навчав, проходив навчальний курс до лікарів первинної ланки, успішний лікар первинки.
Угу.
Там дуже багато цікавого було не тільки з, із сторони медицини, а ще й маркетингу, і власного бренду. Це більш було налаштовано для того, щоб лікарі відкривали власні приватні практики, тобто ФОП. Розглядалися переваги.
Ви сказали про лікарський бренд, так?
Прошу ще раз.
Лікарський бренд, ви сказали, так?
Так.
Що це таке взагалі в сучасних умовах?
Е, от, всі знають доктора Комаровського, напевно, так?
Так.
Оце його бренд, доктор Комаровський. Так само будь-який лікар може стати е, відомим і е, до його слів будуть прислуховуватись більше. Що він не тільки буде сидіти в кабінеті і е, з незадоволеним обличчям приймати пацієнтів е, і казати, що вже хоче додому. А в дійсності він може бути активним, запроваджувати е, якісь інноваторські підходи і просвітницьку роботу для взагалі всього населення потрібно проводити. Для того, ну, тоді зменшиться рівень хронічних захворювань. Загалом, якщо пацієнт буде вчасно звертатися, відповідно хворобу буде легше вилікувати.
Не лише зарплата збільшиться у лікаря, але і здоров'я населення, так?
Ну, зар... Так, ну зарплати лікаря – це вже інша тема, тому що в дійсності медицина завжди була якось <laughs> обділена, можна сказати. Завжди лікарі бідні. В інших країнах такого немає. І через це,
Престижно бути лікарем в Україні?
Ну, приклад, в моїй сільській школі <laughs> говорив із знайомими, маленький хлопчик десь класу третього, п'ятого, питаюся його, ким ти хочеш бути? Він каже, поїду в Польщу після школи, куплю собі машину і буду їздити. Кажу, а, ну хочеш бути вчителем, лікарем, можливо, президентом? Він каже, а, лікар, то це жебраки. Ну, що з самого малку дитина, що вже ці моменти знає негативи. Так само, коли я йшов навчатися в медичний, я не думав, що я потрачу вісім років часу на вивчення медицини і е, зусиль, і я буду отримувати мізерну мінімальну зарплату.
Ну, з якої зарплати ви починали?
Я вже не пам'ятаю, здається, мінімальна зарплата завжди <laughs> була.
Ну, це не так давно.
Я просто не пам'ятаю, коли вона була тисяча вісімсот на інтернатурі, ще здається, потім три тисячі двісті, але три навіть не отримували, а на руки виходило менше після оподаткування.
Ві- вісімсот, та? А з- е, зараз вона зросла з реформою.
В, лік... в закладах, які підписали договори з Національною службою здоров'я, в принципі, і підписали колективні договори вже самі лікарі в себе в закладі, зарплата зросла вже відповідно до того, скільки декларацій в лікаря.
Угу.
Досить значно. Практично, ну, в середньому лікар мав п'ять-шість тисяч. Тепер, якщо в нього є сто відсотків, він від п'ятнадцяти тисяч зарплату повинен отримувати.
Угу. У вас вже є сто відсотків?
<laughs> Ні, мені ще далеко, внаслідок того, що моя дільниця віддалена досить, і пацієнти звідти йдуть е, до ближчих. Ну, але я думаю, це явище тимчасове. <laughs> І е, мікрорайону Паришівці, там вулиця Блаватського, Джерельного, ну, якраз аеропорт.
Яка ваша дільниця?
<laughs> І там е, трішки далеко пацієнтам звідти їхати на вокзал.
Угу. Е, чи не думаєте ви тут якось змінити, можливо, алгоритм, логістику? Перебратися туди, можливо?
<laughs> Ну, я перебратися туди можу тільки в такому випадку, якщо я відкрию ФОП, відкрию там власний кабінет сімейного лікаря чи терапевта приватний.
Угу.
Тільки в такому випадку, на це теж потрібні кошти, <laughs> сили. Якщо б я їх мав, я б обов'язково це зробив.
Угу.
Але, на жаль, поки що все повинен працювати так, як і працюю.
Дякую, пане Віталій, за розмову. Отже, ви почули, е, де знаходиться дільниця лікаря Поповича. Не зволікайте та будьте здорові. Це програма про активні люди. До побачення.